Вітаю, Україна! 6 травня, робимо обзор. Накрили зараз агроволокном клубніку, бо заказують морози, похолодання. Там далі у нас капусти, цвітна брокколі білоголова. Тут у нас в відкритому ґрунті такий гарний шпінат знаходиться. Бачите, от росте, не змерз. Коли ті були морози, сніги, воно було в землі якраз після того зразу повискакувало. Що в нас в теплиці робиться? От. Тут у нас йде помідор вже висаджений, Меншуай. Компанія Семеніс розовоплодний. Ми тільки з розовоплодними чериками працюємо, з такою екзотикою. Вони завжди смачніші. Я, звичайно, помідора не люблю їсти і не люблю садити. Тобто ми займаємося випробуванням цих сортів, які ще не садили, читали, слухали, бачили в інтернеті, але особисто руцями ще не перебирали. Досить потужна рослина, гарно йде, бачу, гарно викидає цвіт. От така китичка, бачите. От. Тут у нас йдуть розова сливка компанії SSM, дистриб'ютором Сакура є. Чериків пару дала мені Сакура. Розовоплідний. От такий 3000 00002. Далі Світ Сан, це жовтий помідор. Тупо дуже садили з самого першого, а виходить, ну, тупо росте розсада, тупо енергія сходить. Але дуже смачний помідор, торік садив, вирішив повторити. Тут є Сингента низький розовий Хапінет, я його ще не садив. І Альма хвалили, підходили до нас в магазин люди, садили, хвалили його, казали, що був кращий Хапінет. Хоча по потужності рослина Хапінет вроді потужніша, ну, але то ще нічого не говорить. Тут у нас залишилась розсада, щось допродували, але у нас теплиці люди немає і не встигли продати. Далі розсада у нас іде тут слив трохи на продаж розового. Альме 1000 посіяли на продаж. Світ Сан.
Лібра дала на випробування. Оце така потужна порівняно кусочок розова сливка низькоросла компанії Лібра. Ну і багато чого тут є. Це є розсада. Також для себе компанія Семені здала нові гібриди на закрутку польового помідора. Будемо пробувати. От. Не дивлячись на все, що холодні ночі, погані умови, ну, якось зберігаємо, Превикур Energy, більше вже топсином поливаємо, стараємося вентилювати, не збирати вологи. Тут вона йде кукуруза, три сорти. Так, то у нас Прерія, трошки раніший, ніби від бренду Ракель. Ракель касета у нас. Знов Прерія і Пантенон. Пантеон. Пантеон. Теж Лібра пару днів пізніше від Ракелі, але казали, було, що торік на Волині хлопці садили, що краще було від Ракелі. Нічого, переконаємося, зробимо порівняння. Першу партію ми вже під агроволокно висадили. Але оскільки було холодно, не знали, як воно покаже, щоб нам не зірвалося випробування. Ми посадили повторно і десь днів за 10 потепліє, числа з 15-го будемо висаджувати. Тут вже у нас кавун посходив і огірок польовий компанії Семеніс, дуже добрий. Це на продажу розсади. Собі відкритий ґрунт кавун будемо садити на днях. На днях, щоб висадити в кінці травня, кавун боїться холоду. Це в нас розсада перцю на вулицю. Вже розсада проситься, в'яже цей зав'язки. Зав'язки будемо знімати. То купили собі суниці, але в дуже жахливому стані було, пробуємо його відновити. Якийсь чорний торф кислий посадили, таке нещастя було, потихеньку посадили в 96-ту касету, то вроді було 240. Трошки пробуємо, щоб воно відійшло, тоді посадимо. Так, тут у нас йде кавун компанії Саката. Саката явно недооцінений кавун на ринку України. Чому? Тому що років 5 в одній країні, ну не хочу згадувати, бо це окупант, на семінарі Саката заложила 177 гібридів кавуна, презентувала. Тут у нас диня компанії Нюнемс. Хлопці з Умані садили, брали у нас, дуже хотіли того насіння, бо дуже добра диня. Подивимося, наскільки добра. Перевіримо.
І це кавунчик Fireball, це типу вогник. І багато тут гібридів кавуна, в основному ті, що підходять в теплицю. Ну, наскільки воно частково підходить, не частково, але люблю кавун, обожаю. І тому для себе, для друзів вже посадили, і як виросте, що виросте. Будемо знімати відео, ділитися з вами. Нехай вам щастить, працюйте, бо хто працює, той щось має. Гроші не вирішують нічого, а то, що з любов'ю вирощено, отримуєш і задоволення моральне, і щось смачненьке собі виростити. То в нас йдуть перці, баклажани. Два баклажани. Баклажани, порівняння два баклажани турецької компанії, не пам'ятаю, як вона називається, і бренд Казімір. Самий популярний на сьогоднішній день в Закарпатті. Але Казіміра поражає фузаріоз досить серйозно, а вони стверджують, що ті турецькі, вони значно дорожчі, мінімум в два рази, що їх не поражає фузаріоз цей баклажан, бо це проблема. Перці капія, можливо, хтось знає каптор, це новий сорт, а набагато масивніший плід, потужніша рослина потужна. Цей кубат. Так, тут у нас іде вже раніше висаджена розсада перцю компанії Хазера, два гібриди номерних. Також є куб турецький, куб Семеніса. Зараз як вони, Матадор, то турок і Семеніса Абеум. Тут у нас йде саката, хороший, ми його садили колись. Набагато кращий, масивніший, потужніша рослина від Геркулеса. Тут є ще розсада на вулицю, тобто ті всі гібриди, які є в теплиці, і баклажана, і все будемо садити на вулиці. Розсада проситься, але холод днів 10, напевно, треба зачекати. Можливо, за тиждень будемо висаджувати під каблук, під плівку, щоб розсада не переростала, щоб наші випробування показали ефективний і реальний результат. Тут у нас йде огірочок, вже такий гарний. От.
Зняли, бачите, зав'язки близько пів метра, потужна рослина. Тут багато їх є. Цей то турецький огірок, я його торік садив, гарний, дуже ранній. Дуже ранній. Тут йдуть номерні компанії Сакура. От. Номера попідписували, назви не знаю. Що, як, до чого, вроді потужно йде, все нормально. І далі, перепрошую, що у нас тут є? 87-й. І десь бірка не загубилася, а закрита листям. Чи хтось її з дітей десь подівав. Це є Мадейра і Мадрилен там в кінці. Поки все гарно йде, не дивлячись на холодні ночі, досить гарно показує себе потужно, без таких дуже ознак хвороби. Нехай щастить. Успіхів вам.